Так, я таку ініціативу абсолютно підтримую. В плані того, аби взагалі я взагалі б хотіла б заборонити газовані води на території України, тому що вони шкідливі є для здоров'я. Якби це були дійсно ті компоненти, які тільки були для покращення здоров'я або просто для релаксації, то тоді супер. А оскільки вони ще і шкідники здоров'ю, вони порушують дитяче здоров'я, то їх треба взагалі заборонити. І дійсно ці кошти, якщо таке хочуть запровадити, тільки за. І якщо ці кошти дійсно спрямовані на покращення дітей, харчування у школах, то підтримую.
Ну, якщо це піде для нашого майбутнього покоління, для діток, тільки підтримуємо. А як же ж? Це дуже добре.
Все, що вкладається в дітей, це хорошо. От. Солодку воду я сам не п'ю, бо це не корисно. От, того, да, ну кльово. Я рахую, ну класно, що будуть харчувати дітей. Я нічого поганого в цьому не бачу. От. Якщо люди перестануть через це трохи менше пити солодкої води, всім буде трохи краще, бо вона не корисна, люди будуть здоровіші.
Ну, звичайно, тому що я сама вчителька. І я хочу, щоб діти в школі гарно їли. Якщо це, звичайно, допоможе.
Мені здається, в столовах не так. Хоч я хотіла, щоб дітей годували, і в принципі, якщо якийсь певний процент буде капати, я вважаю, що це лише плюс. Ось моя думка така. Вот. В принципі, нормально відношуся до цього.
Це добра ініціатива, тому що не кожна людина дає гроші на дітей, на їх харчування. І в тому, щоб кожна людина, тому що дуже багато людей купляють солодкі напої, солодку їжу, і щоб вже кожен громадянин зміг допомогти в харчуванні дітей.
А мені здається, що відправити гроші на здорове харчування – це дуже хороша ідея, тому що справді багато дітей зараз їдять взагалі незрозуміло що, і це є проблемою, тому що це наше здоров'я в першу чергу. Тому, як на мене, ідея досить таки хороша.
В принципі, ну, ідея непогана, аби тільки вони йшли, ті кошти, дійсно, на харчування дітям.
Це цікаво насправді, тому що солодкі напої шкодять здоров'ю. Якщо ці гроші будуть дійсно переправляти на потреби дітей, тому чому б ні?